Обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Оперативники департаменту карного розшуку задокументували діяльність злочинних груп, учасники яких незаконно заволодівали автомобілями преміум середнього класу, та передавали інформацію про авто власнику телеграм-каналу, який розміщував оголошення та отримав виплату від потерпілих. З кожної такої угоди адміністратор отримував комісію зазвичай десять відсотків. Кошти потерпілі перераховували на електронні гаманці різних криптосервісів. Якщо людина відмовлялась повернути свій викрадений транспортний засіб за грошову винагороду, її автомобіль розукомплектовували та продавали на запчастини. Влітку минулого року поліція припинила діяльність двох груп автовикрадачів та затримала росіянина-адміністратора, який організував чорний ринок викрадених авто. Поліцейські розшукали його в Італії, де він переховувався під час війни. В рамках міжнародного поліцейського співробітництва організатор був затриманий та екстрадований до України. В серпні дві тисячі двадцять другого року поліція провела п'ятдесят три обшуки на території дев'яти областей, задокументувала дев'ять епізодів незаконного викрадення автомобілів. Активних учасників було затримано, ще двоє перебували в міжнародному розшуку. Поліцейські розшукали їх. тридцятивосьмирічний та сорокадвохрічний фігуранти затримані в Польщі та Німеччині та екстрадовані до України. До відповідальності підозрюваних притягнули співробітники Департаменту карного розшуку спільно з Головним слідчим управлінням та Департаментом міжнародного поліцейського співробітництва Національної поліції України за процесуального керівництва Офісу Генпрокурора. Наразі заарештовані перебувають в слідчому ізоляторі. Поліція знаходить навіть тих злочинців, які переховуються за кордоном. Уникнути відповідальності це не допоможе. Усі будуть відповідати за скоєні злочини перед законом.